Вітаю, панове! Сьогодні розглянемо розрахунок електроустаткування електроприводу ліфтів, ну, в курсових, в дипломних проєктах розробляють. Ну, це почнемо з того, що під, ну, ліфти відносяться до підйомно-транспортних машин. Так, ну і завдання проєктування є наступне. Завдання. Розробити електропривод пасажирського, ну і вантажного те саме, підйомного літа, ліфта за вихідними даними. Так, здійснити короткий опис механізму розрахунку та побудову вантажного навантаженої діаграми, це дуже важливо, тахограми виконавчого органу виробничого механізму, провести техніко-економічне обґрунтування, цікаве, до речі, не таке, як по економіці розраховуємо. Вибрати двигун та здійснити його перевірку, підібрати необхідний перетворювальний апарат, ну ми будемо частотник, да? Промоделювати перехідні процеси і зробити висновки. Ну, що таке ліфт з англійської? Піднімати. Так, в загальному описати, для чого, які види. Поділяються там різні способи поділу. Це ж в дипломі повинно бути. Дивіться, пасажирські, лікарняні, вантажні. І потім за вантажонесучого пристрою, да, за видом вантажонесучого пристрою може бути обладнані кабіною або платформою, за видом тягового органі-, тягового органу переміщення кабіни, там ланцюгові, рейкові, гвинтові, за видом приводу, електричні двері, за видом приводу дверей ліфта дверима вручну, напівавтоматично, автоматично відкривається. Шахта, яка глуха шахта, так, огороджена сітками. За конструкцією дверей в ліфті розсувні там двері, з горизонтальними розсувними, з вертикально розсувними і так далі. І за розташуванням машинного приміщення, де двигун, там лебідка знаходиться в різних місцях. Так, ну от в даному випадку зверху знаходиться оцей весь тяговий механізм, ну і противага, так, обов'язково противага, тобто приблизно вибирають. Е, цікава методика розрахунку саме вибору цієї ваги відносно ліфта. Да? Тобто береться вага ліфта, е, вага противаги десь до половини плюс половина вантажопідйомності. Тобто, умовно кажучи, там ліфт сімсот п'ятдесят вантажопідйомність, так, десь приблизно два, півтора тонни сам ліфт, півтора, ну давайте півтора, да, півтора кабіна, сімсот п'ятдесят вантажопідйомність, значить, плюс половина вантажопідйомності, сімсот п'ятдесят напополам, в середньому триста, да? Тобто півтора триста, оце в нас противага, щоб і вашим, і нашим, тобто десь середнє значення, так розраховується в багатьох методиках. Так, ну і сам підйом цікавий, да, дивимося, що це ж обов'язково. Противага має бути, з однієї сторони ліфт, з другої противага. Близька вона за масою, за вагою до самого ліфта, плюс врахування, що якась вантажопідйомність, значить десь середина береться. Ну і гальмівні шківи, обов'язково редуктори, канатоведучий шків, там, електродвигун. Ну, є напряму двигун крутить шків, гальмо все одно стоїть. Так, ну і про електрообладнання. Тобто зосереджуємо увагу в дипломі курсовій ми на електрообладнанні. Значить, по-перше, вимоги, які ставляться під час експлуатації. Знижена швидкість, яка розраховується виходить із заданої точності зупинки, тобто як під'їжджає до поверху, там треба знижувати швидкість, щоб точніше зупинився. Саме в момент, як під'їжджає до тої, до того поверху, де буде зупинятися, знижена швидкість. Тобто, ну, як мінімум дві. Там основна і оця, що знижена. Далі, максимальна швидкість — це коли вже розгон. Так, коли рухається між поверхами, не зупиняється, максимальна швидкість. Максимальна швидкодія, розгон — це ж у нас прискорення. Да? Для забезпечення високої продуктивності роботи, ну, щоб недовго їхав. Да? Тобто, з однієї сторони, мінімальна швидкість, як під'їжджає до поверха, де має зупинитися, з іншої сторони, між поверхами, щоб швиденько їхав. Обмеження прискорення та ривки, щоб у нас пасажири там не зазнавали травм, так, тобто це прискорення там е, витривали для, хоча десять дев'ять G вважається там на самольотах, да, ну а це ж тут е, до півтора-два. Забезпечувати при завантаження одну і ту ж саму швидкість, а, ну, тобто, чи пустий, чи повний, з, ну, з високою швидкістю, бо зазвичай як дуже нагрузить, то вверх піднімати там то важкувато, так. Ну і має бути реверсивним, це ясно, туди і назад. Ну, тепер я виділив такі основні моменти, так. Перше, це що висока точність роботи, щоб вже ліфт став якраз напроти поверху і зупинився. Так, ну і точність реверсування, щоб під час реверсування там не включилася там Вперед-назад, да, оцей реверс блокіровки обов'язкові. Так, ну і взагалі-то вибирають електропривод з оцим, ось цією характеристикою, що М, момент, константа повинен бути постійний. Ну, тоді самий кращий тепловий режим. Момент двигуна ж, понятно, да. Самий кращий тепловий режим. Так, ну і види. Види в загальному чотири. Релейна контакторна система з двигуном постійного струму, але враховуйте, що де взяти постійний струм, тобто треба якийсь випрямляч ставити керований. Тиристорний перетворювач з двигуном постійного струму. Так. Знову ж таки, тут уже тиристорний перетворювач, так, двигун постійного струму два рази постійно. Релейна контактна система з асинхронним двигуном з фазним ротором, дуже поширена, до речі, з фазним ротором, так. Але там оці реостати ставити. І зараз всі переходять на синхронний двигун з частотним перетворювачем. Так, ну і в принципі розрахунок про нього. Буде про нього. Це отаке. Але е, двигуни постійного струму, якщо на великих, високих дистанціях з великих високоскоросні, то стоять же ж оці двигуни, майте на увазі. Вони ж всі стоять у трамваях, тролейбусах, електричках. Оце ж оці всі двигуни стоять, тобто вони не відходять. Ну і тепер поїхали сам розрахунок. Таких етапів буде багато. По розрахунку. Значить, завдання стоїть статичні моменти розрахувати, тахограми робочого механізму. Зараз подивимося, що таке тахограми. Так, формула. Е, сила тяжіння противаги, сила тяжіння кабіни і номінальна сила тяжіння піднімального вантажу. Да, ось у нас піднімаючого вантажу. Ось продуктивно в даному випадку у нас піднімаючий вантаж у нас там десять виходить. Ну, це щось. Ну, це ж в ньютонах, да, щоб, щоб ось ньютони, да. Тобто, виходить, на тонну, тонну тисячу кілограм, да? З запасом сорок, нуль п'ять у нас сам противага і сила тяжіння противаги, як розрахунок. Ну, те, що я казав, половину, да. Значить, ну, питання в деяких стояло, яка ж маса кабіни. Ну, зверніть увагу, якщо теж розрахунки різноманітні, але, ну, зазвичай в півтора рази більше. Да? Тобто, якщо у вас вантажопідйомність сімсот п'ятдесят, то в півтора рази більше маса чи вага кабіни. Ну, маса і вага різниця через ньютони, да? Десяточку додаємо, нолік додаємо. Тобто, якщо вантажопідйомність десять, то, ну, десять умовно, то десять тисяч ньютонів або одна тонна, то у нас тоді маса кабіни п'ятнадцять тисяч ньютонів або півтори тонни, тобто півтора рази. Тобто і можна брати так само і кабіну. Ну, знову ж таки, навороченіша кабіна, там з різними примочками, вона може бути важча, там оздоблення і так далі, але ну, в таких межах. Ну і ясно ж дивимося, ми додали до маси кабіни, чи до ваги, в даному випадку ньютони, ваги кабіни, половину вантажопідйомності і отримали в нас дві тонни противага. От, що це каже? Тобто, якщо у нас трошки більше половини набереться людей, то вже буде важча кабіна. Якщо менше половини, то буде важче противага. Ну, приблизно баланс в районі п'ятсот кілограмів туди-сюди буде. Да? Далі. Канатоведучі шківи, натяг. Так, натяг ми канатоведучих шківів складає п'ять тисяч двісті ньютонів. Да? Зусилля, тобто сила. Ну і фактично це, ця сила у нас буде. І ну, ми будемо розраховувати момент через цю силу. Там тоді ще діаметр треба буде оцього ж лебідки, да, розраховувати. Ну, це вже механіки. Е, знову ж таки, тобто може бути оце навантаження на лебідку, да, ну і той самий на двигун, додатне і від'ємне, дивлячись від того, як ми задамо, ну, задається, дивіться, на підйом додатне, тобто ми тягнемо, а на опускання від'ємне, тобто сама кабіна тягне двигун. Ну і дивіться ж тоді там же ще тут не оглядається, але ще й гальмування повинно бути, або рекуперація. Так. Дивлячись, то в який спосіб у нас буде розраховано. Да? Тобто додатні від'ємні характеристики, ясно дивлячись, куди кабіна рухається і чи є там пасажири, чи пустий. Далі, ну ось ця сила, як розраховується, да? От, і момент. Момент, звертаю вашу увагу, той, що в технічних характеристиках двигуна момент інерції. Да? Ну і ясно, що сила повинна вибиратися більше, ніж розрахункова. Так, ну, з моментами тут я не зупиняюся. Всі приблизно однакові, відомі всім одиниці вимірювання, і що тут у нас розраховується. І ось е, зупинка ліфта при підйомі спуску, тобто, ну, в середньому скільки там поверхів проходить.
Якщо одинадцятиповерховий, тут погано, що вихідних даних не записано, да? одинадцятиповерховий будинок, вважається, що одна поїздка приблизно на шість і три, ну на шостий поверх. Да? Якщо це знизу до верху, кстати, цікаво. Якщо зверху до низу, то сім і чотири п'ятерочка, та, то, тобто знизу йде до шостого, зверху вниз йде до п'ятого. Тут коефіцієнти задані. Для чого це нужно? Середнє значення. Нам треба ж посчитати навантаження буде в процесі роботи. Робота вважається період роботи двигуна, да, тобто пасажир сів, доїхав, там вийшов, потім хтось другий сів, вниз опустився. Тобто, коли вернувся у нас ліфт там на, вважається на перший поверх, оце в нас цикл пройшов, а потім наступний цикл. Нам треба цикл посчитати. Оце формула розрахунку часу циклу. Так, вверх рухається вісімнадцять, ну це секунд, так, і дванадцять вниз секунд, так. Місткість кабіни там дванадцять. Вважається час виходу, ну тут ще рахується час виходу пасажира від нуль цілих восьми десятих до двох секунд. Ну, плюс там автоматика все розраховується, коли оця кабіна повинна закриватися, якщо там. Ну і знаємо ми час, да, розраховуємо час розгону, час гальмування, знову ж таки швидкості дві. А одна розгон, потім поїхав з великою швидкістю, потім під'їжджає до тієї зупинки, до цього поверху, де зупинитися, значить на меншу швидкість повинен переходити. От. Ну і часи ми розраховуємо там, між поверхами, до підйому, до спуску, так, часи розраховуємо. Так, і потім, якщо ми час розрахували, швидкість у нас задана. Так, дві штуки, їх дві швидкості задано, і ми тоді розраховуємо саме інтервал проходження. Ну і шлях можемо посчитати, і загальний час, який складається із часів розгону, руху, під'їжджаємо до поверху, зупинка, ну, пригальмовування і потім зупинка на поверсі, так от форму, ну і приблизно Т. Т це в нас оцей час циклу, да? двісті п'ятдесят чотири секунди. Вважається. Так, розраховуємо тривалість включення двигуна, період вмикання, тобто беремо весь цикл, він у нас в нижній частині, і в верхній частині у нас саме цик, період роботи двигуна. Так, і оце роботи, а нижній це весь цикл, де робота і стоїть двигун. Так, ну і посчитали по нашим даним вісімдесят три відсотки. Що це означає?
Ну, скажімо так, вісімдесят три хвилини чи секунди він у нас працює, ну і простає, відповідно, считаємо сімнадцять секунд. Ну, велике, велике у нас вийшло цей Т В. Час вмикання, да, включення, тривалість включення, час вмикання, хто як називає, да? Тобто, фактично, ну, дивляться стандартні значення, там сорок п'ять, шістдесят, сто. Будемо вибирати сто. Так, ну і висота поверхів три і два береться, хто вважає три і п'ять. Знову ж таки, час між поверхами, як розраховується, знову ж таки, моменти статичні розраховуються. Ну і потужність при усталеному русі кабіни, при зниженій швидкості, значить, там одна потужність, при зниженій друга потужність. Так, ну ясно, що при тій більшій швидкості потужність шість з чим-то, при, при, ну, при зменшеній швидкості, як доходить до поверху, один і три, ну от приблизно виходить оце отакі в нас тахограми. Дивіться, що це за тахограми. Ну, по іксу це завжди час. Це завжди час в секундах, так. По Y в першому це швидкість, як міняється, тобто вона зростає, розганяється ліфт, потім рухається з однією швидкістю, потім під'їжджає до поверха, у нас ця швидкість знижується, вона потім йде до мінімальної і потім вже зупиняється на тому поверсі, що треба, ось у нас. Далі у нас момент. Момент вважається на, на канат, на лебідку він одинаковий, поки не зупиниться, поки не зупиниться у нас ліфтова кабіна. І потужність у нас при розгоні підвищеній швидкості висока, як ми переключаємо вже на швидкість меншу, так, де в нас підходить до поверха, то тоді потужність нижча. Да? Ну, от навантажні діаграми, тахограми виробничого механізму є таке. Ну і попередній розрахунок потужності приводного двигуна. Моменти маємо, швидкість, до речі, у радіанах за секунду. Формула стандартна, вона, ну тут тільки ж ми N розраховуємо, тут омега, ну це правильніше, до речі. Так, ну і вийшло там сім і п'ять в одному випадку, дивлячись, які швидкості ми беремо. сім і вісім, дев'ять і два, ну в межах сім і вісім, дев'ять і два, в залежності, чому так. один і один, один і три це запаси, ось так, неякісне змащування, тобто в началі там експлуатації один і один, потім в процесі експлуатації там третя більше один і три, так, сім і п'ять наше розрахункове, вісімдесят три це у нас Т В, сто ми беремо двигун на сто, так, відповідно сім і вісім, дев'ять і три, должно бути менше, але запас ми більше взяли. Ну, тобто двигун в межах сім і вісім, дев'ять і три, десь в цих межах брати, але беремо більший на одинадцять кіловат. Вибираємо, до речі, двигун обичний, асинхронний, трифазний. От цікаве техніко-економічне обґрунтування, так, перевірка.
Передбачає порівняння технічних характеристик кожної системи, тобто є два способи. Є технічний, є економічний. Так, кожної системи. Систем у нас виходить раз, два, три, чотири, п'ять. Перетворювач частоти асинхронний двигун, релейний контакт на синхронний двигун, тільки з фазним ротором. Тут у нас тиристорний перетворювач асинхронний з фазним ротором, релейний контакт у нас двигуном постійного струму. Ну, знову ж таки, джерело постійного струму треба брати. Ну і от переваги написано тут. Бачите, двигун постійного струму, це швидкостя передачі тут. Оце показник кращий, так. Ну і тиристорний перетворюючий двигун, двигун мається на увазі асинхронний, найкраще характеристика, так, по всіх показниках, і плавність, і високоенергетичні показники. Ну і взагалі двигун цей же ж економічніший, так. Ну, релейно-контактна система не економічна, да, навіть особливо після ремонту приходять на тракбах. Ну, тут це описано, так, на тракбах ремонтують, со временем десь щось летить. В чому проблеми? Пускогальмівні реостати, це якщо з асинхронним двигуном, з фазним ротором. Ну, розгон, гальмування, оці режими саме такі складні. Далі, при великих кількостях поверхів плавність ходу кабіни і пуск та зупинку важко забезпечити. Рекомендують все-таки двигуни постійного струму. Так. Далі, асинхронні двигуни, регулювання числа обертів в широких межах, точність зупинки, якщо у нас є оцей перетворювач, а постійного струму дуже гарно регулюється. Тож, бачите, переваги є і на двигун постійного струму. Більш економічні по витраті все-таки не двигуни постійного струму, а асинхронний привід. Зокрема, і з короткозамкненим. Да. Рекомендується вибирати двошвидкісні, зверніть увагу, асинхронні двигуни з короткозамкненим ротором. З фазним ротором проблема самого цього фазного ротора. Так, в вантажних підйомниках вони встановлюються, обмеження чи потужності треба ставити, ну, резистори там розганяти, гальмувати оцими резисторами, там великі дуже втрати. Ну, є економічний розрахунок, який враховує там нормативні коефіцієнти економічної ефективності, капітальні вкладення, загальні щорічні відрахування, там то десять, то двадцять відсотків. Ну, розраховує там всі оці е, значить, амортизаційні відрахування, відрахування на ремонт, додаткові відрахування, відрахування на обслуговування і так далі. Формули стандартні є, та відрахування на ремонт, на капремонт, затрати електроенергії, отут же ці перетворюючі на постійні втрати в системі керування, окремі, так. Далі сумарні втрати енергії, вартість промисловості, в промисловості, так, сумарні втрати. Считали, считали.
Я на економіки не зупиняюсь, хоча достатньо достойний, так, розрахунок. І результати, дивіться, результати по цій методиці, що вище викладено, значить, всі оці п'ять типів електроприводів порахували. Порахували, так, і е, приведені витрати. Ну, от зверніть увагу на останнє загальне відрахування, до речі, теж. І, ну, от саме головне, приведені витрати. Ну, що виходить? Що саме дешевше ось у нас перетворювач частоти, асинхронний двигун. Ну, їх оце з чого і ставлять. Тобто вони і як в експлуатації, от показано деякі витрати. Тобто по всім, по всім параметрам, да. І це у нас релейний контактор на постійний, тиристорний перетворювач постійний, це асинхронний двигун з релейно-контакторною, тиристорний перетворювач із асинхронним, це фазний ротор, фазний ротор, фазний ротор. Ну, проблема з цим фазним ротором. Ці щоточки там літя, да, кольця. От, ну, особливо тут, що двигун самий дешевий в експлуатації. Ну і висновок, що ясно, що вибираємо там, де дешевше. Там, де дешевше, і його характеристики і технологічні найкращі. Далі вибирається за потужністю. От ми ж посчитали перед цим сім і вісім, одинадцять посчитаємо ми. Е, швидкість в радіан за секунду считається через номінальний, через N, через частоту. Так. Вибираємо на сімсот тридцять, да? До той, що сімсот п'ятдесят асинхронний, ось він є, його характеристика. Ну, сімсот тридцять це ротор, а так сімсот п'ятдесят, да, на одинадцять кіловат. Ось оцей же ж цей момент, через цей момент ось считається. От вибрали його, асинхронік, можете подивитися, він дійсно. Далі, розрахунок динамічних навантаження та побудова навантаження діаграми електроприводу. Як же ж він буде працювати, тобто ми його повинні дослідити. Є відповідні формули, розраховуємо вже моменти. Тут у нас посередині має бути. Зверніть увагу, формули е, позначаємо, нумеруємо, самі розрахунки ми не робимо. І отаку навантажувальну діаграму ми отримуємо. Значить, знову ж таки, в межах часу, моменту. Для конкретного двигуна, для конкретного двигуна показує, як буде працювати з урахуванням моменту, його характеристики. Далі. Перевірка вибраного двигуна на перевантажувальну здатність. Так, розраховуємо це перевантаження. Так, і ось нуль дев'ять ми считали курсові нуль вісімдесят один, ну, більше виходить двісті одинадцять, більше сто сімдесят один ньютон на метр.
Ну, ясно, якщо ми вибрали на одинадцять кіловат, то там момент буде достатній, так? Тільки не вибраного, а вибраного двигуна. Так, далі розрахунок статичних характеристик приводного двигуна. Оце те, що формула Клоса, що ми вважаємо. Ну, у нас воно в курсовій даже, похвалюся, ще краще розраховується. Хоча та сама формула, так. Ми, ми ж там дві формули використовували. Так, ну от по формулі Клоса оці всі критичні значення, так, ну і дивіться графік. У нас не такий, чому ми навпаки, ми тут координати поміняли, да? Час сюди, а момент сюди, то у нас крива йшла отак. А тут така. Не зупиняюся, таке курсові всі робили. Так, ну ось Чекунова, да? Механічна за Чекунова, аналогічна формула, ну, схожа формула до Чекунова. Коефіцієнт Чекунова використовується, розраховується коефіцієнт Чекунова. Момент знову розраховується, ну і механічна характеристика. А вона за формулою Чекунова. Так, тобто теж отримали. До речі, близька, да? Близька. Тут оце значення ми тоді брали, пам'ятаєте, да? Тут воно тут зсувається по цій формулі, так? Очевидні переваги. Пишеться, що Чекунова не використовували ми, да, але очевидні переваги. Через її очевидні переваги, ну, то що тут оця характеристика вище стоїть, подивіться, да? Бачите, тут вона нижче впала, момент, момент вище. По цій формулі перетворювальний агрегат перебираємо, вибираємо частотник, розраховуємо характеристики частотника. Ось цей частотний перетворювач, так, Micromaster. Тут з малої, тут з великої. Давайте з великої. Ось його схема електропривода ліфта з використанням цього частотного перетворювача. Всі ці кнопки, це поверхові кнопки. Да? Так, ну і сам контролер цей потім перевіряється і його робота, які кнопки, що там, як підключають, структурна схема лінійної моделі асинхронного двигуна, як працює він з частотним перетворювачем, зворотні зв'язки, електромагнітна стала, структурна схема лінійної моделі в MATLAB далі розраховується. Ну, це вища вже школа, перехідні процеси, графік зміни моменту навантаження, перехідні процеси пуску з навантаженням. Ну і висновок, що дуже гарний цей частотний перетворювач, і взагалі в висновку пишеться, що ми все-таки все параметри та передаточне число на редукторі двадцять. Да? Ну і література. Добре, це такий огляд. До речі, підйом на транспорті. Крани аналогічно. Бажано, щоб було розраховано. Все, дякую за увагу.